Вітаю сьогодні у випуску. Мирний план Трампа. Чому вимога віддати Донбас і демілітаризована зона не мають нічого спільного з реальністю? Як Росія хакнула порядок денний США, загнала Європу в кут, а Китай спокійно чекає, поки Захід сам себе послабить. Масований наліт українських дронів по заводах виготовлення вибухівки, енергетиці та тіньовому флоту. Бої за Покровськ, Мирноград, Сіверськ і Вовчанськ, де Росія загрузла, а де намагається рватися вперед. Але перш ніж почнемо, прошу вас. Поставте лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал. Це допомагає просувати відео і тримати тему України в інформаційному полі. Розпочнемо з головної події так званого мирного плану Трампа, який усе більше схожий не на шлях до миру, а на інструмент тиску на Україну і Європу. На тисяча триста вісімдесят сьомий день повномасштабної війни ми опинилися в, мабуть, найскладнішій дипломатичній точці з дві тисячі двадцять другого року. США під керівництвом Трампа тиснуть на Київ. Від нас очікують виходу з Донбасу, фактичної здачі значної частини територій. Москва фактично зламала американський порядок денний. Спочатку Трамп говорив про тимчасове припинення вогню на тридцять днів, а тепер уже йдеться про повний пакет домовленостей, включно з територіями, причому логіка непорушності кордонів просто викинута. Там, де Росія не може взяти силою, нам пропонують просто віддати. Схоже, Трамп відкрито стає союзником Путіна. Поки Вашингтон бігає за власним хвостом, Європа намагається хоча б частково компенсувати провал американської допомоги. Але виходить погано. У двадцять другому — двадцять четвертому роках Україна в середньому отримувала близько сорок один і шість мільярда євро на рік від Європи, США та інших донорів. У дві тисячі двадцять п'ятому нам поки що виділили лише тридцять два і п'ять мільярда. Щоб дотягнути до попереднього рівня, до кінця року потрібно ще понад дев'ять мільярдів євро. А це означає різке збільшення щомісячних обсягів, чого ми поки не бачимо. Німеччина майже втричі збільшила щомісячну військову допомогу, Франція і Британія більш ніж вдвічі. Але Італія скоротила й так скромні внески на п'ятнадцять відсотків, а Іспанія взагалі не оголосила про нові пакети військової підтримки. При цьому ЄС хоче в прискореному режимі ухвалити закон про безстрокове блокування понад двохсот десяти мільярдів російських активів, щоб запустити схему репараційного кредиту для України. Не всі в Європі з цим згодні. Прем'єр Бельгії Барт де Вевер прямо назвав використання заморожених активів крадіжкою і допустив судовий позов проти Єврокомісії, щоб заблокувати такі рішення. Для легітимності цієї ідеї ЄС намагався підтягнути Японію, там теж є російські активи.
Японці раніше повільно, але рухалися в бік підтримки конфіскації. Тепер, на тлі позиції Трампа, Токіо різко загальмувало. Устами міністерки фінансів заявили, що не готові підтримати ініціативу. Зробили це не на рівні прем'єра, щоб зберегти собі простір для маневру, але сигнал очевидний. Союзник США не хоче заходити туди, де Вашингтон коливається. Китай тим часом спокійно піднімає ставки. Європа і Пекін проводять діалог, Макрон погрожує митами, Китай не поспішає допомагати завершити війну. Для нього нинішній процес ідеальний. США своїми руками зменшують власні геополітичні можливості, а Китай лише чекає, поки позиції Заходу ще більше послабляться. У результаті за столом переговорів виходить дивна конфігурація. Сполучені Штати де-факто виступають дипломатичним партнером Росії. Китай так само, а Європа залишається сам на сам, без достатньої військової потужності і без чіткої стратегії. У цій картині хтось може спитати, якщо нам не вистачає грошей і боєприпасів, чи не доведеться все-таки погодитися на вихід з Донбасу? Навіть частина військових в ефірах кажуть, усе залежить від гарантій, що це буде справжній кінець війни, а Росія не піде далі. І тут починається головне «але». У нинішньому плані немає жодних реальних гарантій. Немає навіть чітко прописаного механізму моніторингу припинення вогню. Немає алгоритму реакції на порушення. Адміністрація Трампа не збирається брати на себе юридичні зобов'язання ні за контроль, ні за відповідь на новий російський наступ. Якщо завтра Путін порушить угоду, Трамп просто скаже: вони хочуть воювати, хай воюють, але вже без нас. Дуже ймовірно, США просто умивають руки. Європа в шоці, Росія накопичила ресурси, частина наших міст уже втрачена, фронт посунувся ближче до Дніпропетровської і Полтавської областей. І ми знову в повномасштабній війні, але з набагато гірших позицій. Тому вихід з Донбасу сьогодні – це не про мир. Це про десятки тисяч додаткових життів, які ми гарантовано втратимо в наступному витку війни. І поки політики малюють у повітрі мирні плани, Україна продовжує вводити кінетичні санкції. Минулої ночі в Росію полетіли щонайменше три сотні дронів. За повідомленнями, під удар потрапили заводи мінеральних добрив у Смоленській області і у Великому Новгороді, тобто, по суті, фабрики з виробництва вибухівки. Є дані про пожежі, але частину кадрів ще не верифіковано. У Воронежі вибухи пошкодили житловий будинок, обвалилася сходова клітка, евакуювали вісімдесят людей. Водночас аналітики звертають увагу, поруч знаходяться ТЕЦ і завод «Воронежсинтезкаучук» – важливі промислові об'єкти, що працюють на російську економіку і, зрештою, армію. На морі триває полювання на тіньовий флот Росії. Українські безпілотні катери серйозно пошкодили танкер «Дашан» під прапором Гамбії, судно, яке перевозило російські нафтопродукти в обхід санкцій. Це вже четверте таке судно за два тижні.
Ес Бе У тим часом повідомляє про арешт ще одного підсанкційного судна в порту Одеси. За даними спецслужби, воно роками заходило в Севастополь по контрабандну агропродукцію, змінюючи назву і паперових власників. Свою гру ведуть і самі США. Американські сили захопили біля узбережжя Венесуели дуже великий танкер «Скіпер», який використовували для перевезення венесуельської та іранської нафти в обхід санкцій. Судно вже було під санкціями ще під старою назвою «Адіса». Затримання проводили берегова охорона США, Еф Бе Ер і міграційні служби. Тепер до ситуації на землі. На Харківському напрямку російська тактична група, зібрана для прориву через Вовчанськ, за місяць боїв змогла просунутися лише трохи більш ніж на чотири кілометри. Вони вийшли до околиць Синельникового, Кирпічного й Вільчі, але далі глухий кут. Частина міста залишається під контролем України, і це серйозно сковує росіян. Їхні спроби рухатися в бік Великого Бурлука теж натикаються на проблеми. Частини перекидають то на Куп'янський напрямок, то назад. Найгарячіше зараз у районі Покровська й Мирнограда. Росіянам вдалося закріпитися в центральній частині Покровська нижче залізниці і використовувати цей район як плацдарм для накопичення сил. Головком Олександр Сирський розповів, що восени українські підрозділи на певному етапі взагалі були змушені вийти з міста через обмежені можливості, але з п'ятнадцятого листопада нам вдалося повернути під контроль близько тринадцяти квадратних кілометрів території в межах Покровська. Водночас через загрозу життю бійців і проблему з ротацією війська відвели з позицій за п'ять-сім кілометрів від міста. Росіяни концентрують там до ста п'ятдесяти шести тисяч особового складу. Мирноград, за словами Сирського, не в оточенні, хоча ер еф цього прагне. На Сіверському напрямку ситуація максимально напружена. Російські війська просочуються в центральну частину міста, ключова лінія боїв проходить по річці Бахмутка. Наші військові відстежують групи піхоти, знищують їх, але дірки у фронті є, росіян у місті стає більше. Офіцери нагадують, Сіверськ і Лиманський напрямок – один із шляхів створення загрози Краматорсько-слов'янській агломерації. Інший – через Часів Яр і Константинівку. І от тут повертаємося до того, як саме ми маємо обороняти міста. Аналітики кажуть, у дві тисячі двадцять п'ятому році найкращий спосіб захистити урбанізовану агломерацію – не перетворювати кожен квартал на новий Сталінград, а тримати під вогневим контролем підступи і ворота до міста, працюючи дронами й артилерією. Бо будь-який укріплений будинок рано чи пізно знайде російський еф пе ве-дрон. Саме так зараз діє Україна в районі Константинівки, Іванопілля і Плещеївки. Підсумовуючи, якщо звести все сказане до кількох тез, картина така. Мирний план Трампа в нинішньому вигляді не наближає мир, а створює ілюзію легкого рішення.
Україна віддає території і отримує папірці з дуже сумнівними гарантіями. Росія тим часом намагається закріпити військові успіхи і зламати західну єдність, а Європа все ще не готова повністю замістити США. Ні економічно, ні військово. Попри все, Україна продовжує воювати і адаптуватися. На фронті ситуація важка, але не безнадійна. Російський наступ просувається повільно і коштує їм колосальних втрат. А всередині самої Р Ф війна руйнує правову і моральну тканину суспільства. Ми й далі будемо стежити за тим, як розвивається дипломатичний фронт, що відбувається на полі бою і як змінюється світ навколо цієї війни. Слідкуйте за нашими випусками, щоб знати більше. Підписуйтеся, ставте лайк і діліться відео з друзями. Так ви допомагаєте правді про цю війну не губитися в шумі пропаганди. Бережіть себе і до зустрічі в ефірі.